Вітаю вас, дітки! Хочу запросити вас до своєї кімнати з іграшками і пропоную вам погратися. Давайте повідгадуємо такі загадки. Я вам опишу іграшку, а ви її оченятами знайдете на полиці, про яку іграшку йде мова. Отже, готові? Іграшка, яку я загадала, сірого кольору. Вона невеликого розміру, м'яка на дотик і прикрашена бантиком в клітинку червоно-білого кольору. Пошукайте, будь ласка, що це? Так, це ось це маленьке миле ведмежатко з бантиком. Наступна іграшка, яку я загадала, різнокольорова, на дотик тверда. І верхня її сама частинка блакитного кольору. Що я загадала? Так, це саме ось ця пірамідка. Наступна іграшка, яку я загадала, коричневого кольору, м'якенька на дотик, а також одягнена у джинсовий комбінезончик і білу рубашечку. Що я загадала? Так, цього разу я загадала цього ведмедика. А тепер спробуйте самі загадати другові чи матусі. А для цього скористайтеся підказочками, як описати іграшку. Загадайте якусь іграшку. Вкажіть, якого вона кольору, якогось певного чи різнокольорова. Потім вкажіть, яка вона на дотик, м'яка або тверда. А потім можна вказати її розмір, велика чи маленька, а можливо середнього розміру. А потім ще вкажіть той елемент або деталь, або прикраса, яка є лише в цій іграшці. Іграшки зазвичай купують у магазинах. Ось послухайте, як дівчинка купує ляльку.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки коштує ось та лялька з довгим волоссям у фіолетовій сукні?
Добрий день, дівчинко. Вона коштує 20 гривень.
Візьміть, будь ласка, 20 гривень і дайте мені ту ляльку.
Тримай і грайся з задоволенням.
Дякую і до побачення.
До побачення, гарного дня!
Дітки, а погляньте на паровозик. Якщо він зроблений із дерева, то він який? Вірно, дерев'яний. А якщо м'ячик зроблений із гуми, то він який? Гумовий. Молодці. А якщо брязкальце зроблене із пластику, то воно яке? Пластикове, вірно. А ось подивіться, якщо зайчик гумовий, то з чого він зроблений? З гуми. А якщо будиночок дерев'яний, то він з чого зроблений? Із дерева. А якщо лялька пластикова, то із чого вона зроблена? Вірно, з пластику. Молодці, малята, гарно сьогодні попрацювали.